Сьогодні ми розглянемо рішення по інтеграції Business Central та "Вчасно", яке дозволяє надсилати документи "Вчасно", отримувати інформацію про документи, надіслані контрагентами з "Вчасно", а також відстежувати їх статуси, наявність підписів та ініціювати відкликання. Основним джерелом інформації про документи, відправлені або отримані з "Вчасно", у системі є сторінка «Документи вчасно». Її можна знайти, ввівши в пошуку «Документи вчасно». На сторінці присутній список усіх документів, що були відправлені вчасно з Business Central або поза межами системи, та отриманих документів від контрагентів у "Вчасно". Вона містить загальну інформацію про документи в системі, це тип документу та номер документу. Поля заповнені за умови, якщо документ був відправлений із системи, або ж для вхідних документів було створено відповідні їм документи-аналоги. Також у таблиці міститься загальна інформація про документ "Вчасно". Це його назва, ЄДРПОУ контрагента, категорія та статус документу "Вчасно", дата документу, його сума, якщо її було вказано, першочерговість підпису та кількість підписів для завершення документу, дата, коли документ було доставлено отримувачу, посилання на документ "Вчасно", кількість підписів та запитів на видалення. На сторінці з підписами ми можемо переглянути загальну інформацію про підписи, накладені у системі, але у даному прикладі підписи ще не накладені на документ. В червоному таблиці позначено документи, які є у таблиці, але відсутні у "Вчасно". Можна налаштувати їх автоматичне видалення або ж видалити вручну після оновлення статусу документу. На сторінці присутні наступні дії. Це завантаження списку із "Вчасно", тобто завантаження у таблицю усіх документів із "Вчасно", яких немає у ній. Вона також оновлює статуси усіх документів. Оновити статус документу. Цю дію можна виконати лише для одного з рядків таблиці, і натиснувши на неї, статус документу, кількість підписів та інші поля оновляться. Окрім цих двох функцій, оновлення відбувається також автоматично раз на день за допомогою операції черги робіт. Можна загрузити файл у "Вчасно", тобто відправити файл із системи, але у якості документу відправити файл не створений в системі, а файл з локального сховища пристрою. Також можна надіслати запит на видалення документу або відмінити його, перемістити документ до архіву. А для вхідних документів також є можливість створити відповідний їм документ у системі. Можна обрати тип документу, що буде створюватись, а система автоматично заповнить контрагента за його ЄДРПОУ, дату та номер документу контрагента, якщо вони були зазначені.
Також з цієї таблички можна відкрити документ, пов'язаний з рядком таблиці, якщо для нього заповнені поля про тип документу в системі та його номер. Пізніше у цьому відео буду розглянути, як зв'язати документ із "Вчасно" з документом системи. Можна відкликати документ "Вчасно", тобто видалити його за умови, що його не підписано і не відправлено контрагенту, або на документі стоїть лише ваш підпис. Очистити номер документу, тобто видалити прив'язку до системного документу, що дозволить створити новий документ або вручну обрати інший. Дія «Завантажити документи» має три опції. Це завантажити оригінальний документ у форматі пі ді еф, завантажити фіналізований документ разом з підписами у пі ді еф, або архів, де буде фіналізований документ і файли з підписами для перевірки. Тепер перейдемо до відправки документів у "Вчасно". Для цього я відкрию рахунки продажу та оберу заздалегідь підготовлений документ. У рахунку я вказала клієнта, для якого має бути зазначена пошта та обов'язково Є Д Р П О, а також товари, що продаються. На рівні налаштувань компанії також має стояти коректне Є Д Р П О та пошта. Відправку можна робити як з облікованого, так і необлікованого документу, як цей. А для відправки я натискаю на кнопку «Надіслати у Вчасно». У списку звітів мені доступний рахунок продажу, а у вікні вказується кількість підписів з обох сторін та першочерговість підпису. Обидва налаштування копіюються з налаштувань, але ці параметри також можуть бути змінені при відправці. Я обираю рядок з цим документом та натискаю ОК для відправки документу "Вчасно". Документ було успішно відправлено і тепер його можна переглянути у таблиці з документами "Вчасно". Для цього я переходжу до пов'язаних, посилання на документи у "Вчасно". У таблиці з'явився відповідний підпис з зазначенням типу документу та номеру документу, який було відправлено. І натиснувши на посилання на "Вчасно", можемо переглянути документ. Цей документ недоступний до перегляду контрагенту, доки його не буде підписано, якщо тип документу передбачає підпис з боку нашої компанії. Тепер, якщо ми повернемося до системи та облікуємо рахунок продажу, зв'язок з документом у таблиці «Документи Вчасно» має також оновитися. У облікованому документі я також переходжу до пов'язаних, до посилання на документи "Вчасно" і бачу, що тип документу та номер документу були змінені та оновлені вже номером облікованого документу. Наступним кроком є отримання документів із "Вчасно". Для цього перейдемо у "Вчасно" Та відправимо документ у нашу компанію з іншого облікового запису. Я натискаю на завантаження документу та обираю Є Д Р П О У. В даному випадку нам потрібно Є Д Р П О У нашої іншої компанії. Прибираю підпис компанії, що відправляє цей документ. В інформації про документ я вказую тип документу. В моєму випадку це буде рахунок. Додаю номер документа, вказую його дату та вказую суму документу. І натискаю на відправку. У кабінеті нашої компанії вже можна буде побачити, що документ отримано. Для цього переходжу в кабінет нашої компанії. Бачу, що документ отримано, і він є в статусі «Очікують підпису вашої компанії». Втім, в Business Central цього документу ще немає. Для того, щоб це перевірити, переходжу назад до Business Central, до таблиці «Документи вчасно» і бачу, що нового документу вхідного немає. Щоб отримати цей документ, я натискаю на «Дії» та «Завантажити список із вчасно». Після чого бачу, як у мене з'являється новий рядочок для отриманого документу. Наразі цей документ не має зв'язку з іншими документами системи, тож можна створити відповідний документ або додати його номер вручну. Я створю рахунок закупівлі. Для цього я переходжу в «Дії», «Створити рахунок закупівлі». Важливо зазначити, що обов'язково треба перейти на потрібний документ. Я можу побачити, що в мене для рядочку оновилися поля з типом документом та номер документу відповідно того рахунку закупівлі, що було створено. Я переходжу в пов'язані «Перейти за документом», щоб відкрити новий документ. Як можна побачити, у ньому автоматично заповнені постачальник, дата та номер рахунку постачальника, згідно тих параметрів, що були вказані вчасно. Важливо також зазначити, що постачальник заповнюється тільки якщо в системі вже існував постачальник із правильно заповненим Є Д Р П О та поштою, з яких було відправлено документ. Для документу можна також надіслати запит на видалення. Перед надсиланням запиту на видалення варто видалити документ, пов'язаний з вчасно в системі. Для цього я в цьому документі переходжу до вкладки «Керувати» та натискаю на його видалення.
Система пропонує мені відкрити е, таблицю документа "Вчасно", щоб переглянути пов'язаний з ним запис. Це той запис, який ми отримали в попередньому кроці. Тепер я натискаю на дії і надіслати запит на видалення. Можна побачити, що в мене оновилося значення в полі з запитами на видалення, і, перевалившись, я побачу цей запит. Для того, щоб обробити цей запит на видалення, я повертаюсь у "Вчасно" до компанії, якій було надіслано запит на видалення, і бачу, що поряд з документом видніється запит на видалення. Я до нього натискаю та видаляю документ. Таким чином, документ вже видалено "Вчасно", але в системі документ ще не видалено, для нього просто висить запит. Щоб виправити це, я натискаю на «Оновити статус документу» та бачу, що система пропонує мені його видалити зі списку, оскільки його вже немає у "Вчасно". Я погоджуюсь та переходжу до нашого попереднього списку. Як можна побачити, цей документ видалився з таблиці. Також можемо завантажити документ на наш пристрій. Для цього я натискаю «Дію», обираю «Пов'язані» та завантажити оригінал документу. Переглядаю завантажений документ. Бачимо, що він відповідає друкованій формі, яку ми відправили "Вчасно". Також для запобігання нагромадження оброблених документів їх можна перемістити в архів. Для цього треба натиснути на «Дії» та перемістити до архіву. Після чого відкривається вікно, де необхідно обов'язково зазначити дату, до якої має відбутися архівація. Можна застосувати додаткові фільтри, наприклад, фільтри по статусу документу. Це були основні дії, які можна виконати з документами "Вчасно" у Business Central, але перед початком роботи з ними необхідно виконати ряд налаштувань. Для цього знаходимо сторінку налаштування інтеграції, яка відповідає за первинне налаштування. Першим кроком необхідно скопіювати та вставити токен доступу, згенерований в кабінеті "Вчасно", у вікно, доступне після натискання на кнопку «Задати токен вчасно». Далі необхідно визначити номери полів, які відповідають за Є Д Р П О на картці клієнта та постачальника. В нашому випадку це поля з окремого рішення. Сторінка також дозволяє налаштувати автоматичні дії, що будуть виконуватися з документами. Вибір поля автооновлення документів вчасно дозволяє оновлювати документи при відкритті сторінки.
Перевірка наявності документів визначає, чи перевіряти документ на існування у "Вчасно" при кожному відкритті сторінки. Увімкнення цієї функції, як і попередньої, може збільшити навантаження на систему та час завантаження сторінки, але дозволить мати актуальні дані. Вибір даної опції можливий лише за умови вибору автооновлення документів "Вчасно". Якщо обрано поле «Видаляти документи», то документи, що були видалені у "Вчасно", будуть автоматично видалятися із системи при оновленні списку документів. Наступним кроком є налаштування параметрів "Вчасно". Налаштування є окремим для вхідних та вихідних документів, та для вихідних документів має бути обов'язковим. На сторінці необхідно визначити тип документу, який буде відправлятися, враховуючи, що для облікованих та необлікованих документів застосовуються різні типи. Звіт, для якого відбувається налаштування, яка категорія має проставлятися для документу у "Вчасно", кількість підписів з обох сторін та першочерговість підпису. Як можна побачити, у таблиці існує налаштування для необлікованого рахунку продажу, який відправляли раніше. Також, як вказувалося раніше, на картках постачальників, клієнтів та самої компанії мають бути вказані Є Д Р П О та пошта. Це всі налаштування, що мають бути виконані для роботи із модулем по "Вчасно".